34-м виявився хробачий ланцет, 35-м розвідник Орлан, 36-м Суперкам, 51 хробаче крило за 13 діб, дві з котрих були нельотними, збито над БНР винищувачами птахів Мадяра, купленими за народні гроші. Жодного втраченого в холосту винищувача, усі вони багаторазові. Це Зало та Тахіон. Мерліна ВР я вам вже показував. Ось такий вінігрет з шести моделей хробачих літаків в асортименті КНРівсько-БНРівського неба. Нагадаю, терміново виїжджаючи на бойове завдання у сектор КНР, ще 18 березня ми отримали від виробника 100 літаків з відтермінуванням оплати. 23 березня я показав вам перші 33 збитих літака хробаків, і вашими зусиллями блискавично було зібрано 25 мільйонів гривень для проведення розрахунків. Тож продовжую звітування результатами. 18 наступних крил знищено протягом тижня у БНР 23-30 березня народними винищувачами. Небо у секторі виконання бойового завдання під контролем, і хробаки трохи ображаються, обмежуючи польоти. А ми робимо свою роботу завдяки вашій підтримці та допомозі. Триматиму в курсі усі 100 збиттів покажу. Тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.